Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні у нас по BuyNow ось такий Ioniq 5. 23 модельний рік, чистий 22 по бірці. Удар нічого критичного, тобто пошкодження йдуть по задній частині. Як бачите, да, ось тут підсилювач постраждав, трошки ляда. Я думаю, можливо, навіть ліхтарі задні цілі, да, тобто нічого критичного. Хороша комплектація SEL. Це перед максимально, є ще у нас Limited, але, ну, з перфорацією шкіра, тобто такі самі модні, самі потужні опції у ньому будуть. Знаходиться у Каліфорнії, хороший приємний пробіг 40 тисяч. При цьому <clears throat> переглянули вже, зараз покажу ще вам. Ось Carfax у нас, що цікаво, що для автомобіля електричного, який дуже часто не обслуговується, тут було два хороших сервіси, було на 5 тисяч ось, і на 18 тисяч миль. Відносно свіже ДТП, тобто у нас ДТП у нас, виходить, було 8 місяць 24 року, тож це недовго, і це важливо для електричок, коли вам вибирають електромобіль, звертайте на це увагу, тому що якщо дуже довго стоїть автомобіль електричний на аукціоні, це погано для нього. Півроку, рік, якби бувають такі випадки, не розглядайте цього. Да? Тобто у нас свіжий salvage, відповідно, ми 100% знаємо, що це страхова, і тому можемо купувати цей автомобіль для нашого клієнта. Це наш постійний клієнт. Ми вже купуємо для нього п'ятий чи шостий автомобіль. Ще раз переглядаємо Fremont, Каліфорнія, Salvage сертифікат, це все гаразд, нічого не треба буде переробляти. Mercury Insurance – це дуже класна страхова. Автомобіль торгувався вночі сьогодні на timed аукціоні і не дійшов до мінімальної ціни. Відповідно, його перевиставили зранку по BuyNow, і ось ми знайшли, показали нашому клієнту, йому сподобалось і купуємо для нього. Ціна середня для таких автомобілів 12 800, це якби це середня ще. А відповідно у хорошій комплектації з мінімальними пошкодженнями в районі 15 тисяч. Тому ціна 12 тисяч в Сполучених Штатах, це, ну, це ставка, да, це не ціна, це ставка, тому що є ще комісія і так далі. Це дуже солодка ціна для цього автомобіля. І для клієнта він стає трошки менше 18 тисяч в Україні. Отож, натискаємо Buy Now. І секундочку. Не з того аккаунта намагався придбати автомобіль, тому підтверджуємо.
І закриваємо. Автомобіль наш. Вітаємо клієнта. А якщо вам сподобався такий варіант, або ви хочете щось подібне, або електромобіль, або на ДВС, будь ласка, звертайтесь до нас в особисті, лайкайте це відео, якщо вам подобається такий контент. Ну і допоможіть нам підпискою. Будемо вдячні. Заходьте на наші нові відео у майбутньому.